Пане Михайле, давайте поговоримо про ситуацію на фронті. Я пропоную розпочати з напрямку Луганського. Сьогодні Сергій Гайдай, очільник Луганської ОВА, сказав наступне, що на Кремінському напрямку та поблизу Білогорівки залишається достатньо важка ситуація. Власне, водночас сили оборони очікують поліпшення погодних умов для того, щоб переходити у наступ. Як ви можете змаркувати сьогодні ситуацію на цьому відтинку фронту? Наскільки загострена, але, я сподіваюся, контрольована там ситуація?
Ну, насправді ситуація зараз на багатьох напрямках напружена, загострена, оскільки росіяни розуміють чітко, у них залишається дуже мало часу для реалізації їхнього задуму, який насправді вже неможливо виконати. Той задум вони переносили кілька разів терміни виконання. Це було і в минулому році, і вересень, і листопад, потім до кінця року, потім було кілька вже навіть дат в цьому році. Але очевидно, що до того моменту, коли українські війська розпочнуть активні і проактивні дії на всіх напрямках, я би так сказав, тому що неможливо визначити, і це добре, де українське командування буде наносити головний удар, де будуть допоміжні, супутні і так далі. Тому росіяни зараз будуть дійсно намагатися хоч щось зробити, а можливо, вони думають собі, вдасться прорватися. Тому я би зараз навіть не визначав окремі напрямки, тому що кругом і на всіх напрямках досить важко, дуже важко, особливо Авдіївський напрямок, Бахмутський, Кремінна і Угледар і так далі. На всіх напрямках ситуація важка, але головне, що українське командування чітко розуміє ситуацію, чітко контролює дії противника.
Пане Михайло, фактично ми можемо говорити про те, що за рахунок того, що вони дуже поспішають, тому що в них дедлайн, той, про який ви говорите, був до кінця березня, вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей, плюс вони десь розуміють часові люфти, коли нам може бути доставлено все, що нам обіцяне, і фактично вони спішать для того, щоб досягти якогось оперативного успіху. Чи можемо ми тоді говорити про те, що погодні умови фактично зараз їх не зупиняють? Бо багато хто каже, що цей перехідний період зими на весну – це дуже важко для техніки, не тільки для нашої, а для російської також. Що вони можуть використовувати зараз?
Ну, зараз вони використовують, вони насправді, навіть коли були сприятливі погодні умови, вони не використовували техніку, як це має бути за штатом, скажімо так, а використовували, особливо вагнерівці, вони використовують тактику малих груп, це ми могли спостерігати І тому дійсно вони не зважають на погодні умови, тому що генералам все рівно, яка там погода, їм треба продемонструвати Путіну, що вони зробили все, що можливо. Насправді тут же ситуація вже складається для генералів таким чином, що їм головне зараз насправді покласти в боях більше свого особового складу, як би це парадоксально не звучало, але це російські реалії, вони завжди так воювали. Генералам треба покласти побільше особового складу, знищити його, щоб потім доповісти, що, ну, бачите, ми зробили все, що могли, у нас втрати становлять там стільки-то тисяч військовослужбовців, і тому це означає, що ми, командування, зробили все, що могли, виконуючи ваш наказ. Ми не відмовилися від виконання вашого наказу, довели його до кінця, але насправді не змогли до кінця виконати те, що ви перед нами ставили. Таке в них постійно відбувається з 24 лютого минулого року, і раніше так само у них така сама тактика була, яка постійно підтверджувалась, тому що це підхід, який пояснюється саме російськими реаліями. Там генералу все рівно, як буде почуватися особовий склад, головне довести начальству, що все було зроблено для виконання цього наказу. Накази ніколи в них не скасовуються, вони є залізобетонними. Якщо це Герасимов підписав наказ про те, що мають взяти, окупувати Луганську, Донецьку область, значить це має бути виконано. І тому єдиний шанс для генералів зараз російських – це покласти весь особовий склад і сказати, у нас немає ресурсів для продовження цього наступу.
От така історія. У нас ситуація зовсім інша. Генерал Сирський, знову перебуваючи в Бахмуті, наголосив про те, що для нас стратегічно важливо зберегти життя кожного нашого воїна, тому що ті, хто боронять цю фортецю, вони герої. Водночас каже про те, що ситуація там складна, окупанти не полишають спроб прорвати оборону і просунутися в центр міста, але несуть, безумовно, величезні втрати. Фактично, коли просунутися в центр міста, це означає, що десь це вже можуть бути міські бої.
Ну, насправді, вони вже просунулися всередині міста, вони дійшли до річки, і там зараз така місцевість, яка дозволяє українським військам при фронтальним атакам якраз зі сходу ефективно оборонятися, знищуючи ворога. Тому, звісно, що міські бої, вони продовжуються вже кілька місяців насправді. То на околицях, то певні групи заходили, там українські воїни їх знищують, тому тут ситуація дійсно дуже важка і бої ведуться на дуже близьких відстанях, в тому числі і в місті.
Наскільки допомагає втримувати Бахмут наша потужна артилерія, яка в Часовому Яру, тому що там панівна висота, вони неодноразово мені про це розповідали, але який фактор цієї артилерії, які на цій висоті в допомозі прикриття Бахмута?
Ну, я не думаю, що цю інформацію треба оприлюднювати. Наскільки ефективно, наскільки йде і які точки, ну, тобто це, мені здається, це вже трошки зайве буде.
Зрозуміло. Водночас, давайте тоді поговоримо про ситуацію навколо Авдіївки. Є інформація, принаймні в звіті моніторингової групи Deep State. Вони кажуть про те, що російські війська змогли закріпитися в невеликому селі Красногорівка, що на північ від Авдіївки на Донеччині. Як це може змінити перебіг подій на фронті?
Знову ж таки, українське командування повністю контролює ситуацію. Авдіївський район є досить укріпленими позиціями для українських збройних сил, і тому я не думаю, що це якось суттєво змінить ситуацію на фронті.
Кажуть, що ті представники російської армії, які на цих ділянках представлені, вагнерівці зокрема, фактично вичерпаний вже так званий золотий фонд, що їх там перемололи вже, ну, тисячі просто, хтось називає 30, хтось навіть каже 50. Чи схильні ви думати, що фактично Пригожина і його ПВК списують таким чином зовсім з рахунків?
Дуже важко розібратися, що відбувається всередині в російських колах, так званих елітних колах, які між собою дійсно мають конкуренцію. Путін це використовує, насправді, і намагається зіткнути лобами і Герасимова Шойгу, і Пригожина, і інших олігархів, і так далі. Тобто це така тактика, коли ти створюєш ситуацію, коли між собою починають битися ті люди, які намагаються долізти до трону, і таким чином цей трон залишається в руках у Путіна. А стосовно конкретно Пригожина, там дуже важко зрозуміти, насправді, як це може бути в державі. Тобто, якщо казати про Російську Федерацію, яку скоро ми будемо, я сподіваюся, називати Московією офіційно, в цій державі можуть існувати кілька центрів застосування сил. Як правило, в державі такі центри є єдиний. Саме цьому центру делегуються права народом на застосування сили. В Росії зараз сформовано, ну, як мінімум, два центри застосування сили. Це, власне, держава і це ЧВК Пригожина, ЧВК Вагнер. Тобто він зараз почав ще й підтягувати якусь ідеологію, що вони воюють за справедливість. А говорячи про справедливість, тут відразу виникає запитання: в Росії в самій, в Московії в самій справедливості точно немає. І чи не претендує товариш Пригожин на встановлення справедливості в самій Росії? Тому що в Україні, очевидно, у нього перспективи вже не такі позитивні, і недовго йому тут залишилося гастролювати. Я думаю, що він почне все ж таки формувати свою якусь політичну кар'єру. Очевидно, що за ним стоять певні олігархи, які намагаються таким чином зміцнити свої позиції. І тому я думаю, що дійсно після того, як його виб'ють з України, а це, я думаю, буде досить скоро, він почне працювати над своєю кар'єрою, політичною кар'єрою в Росії, якщо, звісно, йому дозволять. Якщо така позиція навіть за підтримки певних олігархічних груп не стане загрозливою для Путіна. Якщо це станеться, то він Пригожина просто знищить.
Ви цікаво наштовхнули мене на думку, а от перейменування Росії на Московію, з приводу чого, направду, у нас точаться розмови в суспільстві, скажіть, це може спровокувати якісь їхні активніші дії на лінії фронту? Чи просто активніше вже немає куди?
На лінії фронту, я думаю, що ні. Там і так, я ж кажу, мотивації достатньо у генералів, їм треба довести, що вони виконують на 100% накази, тому вони будуть кидати весь особовий склад, який у них є. Стосовно нарощування ракетних ударів, у них також досить обмежені ресурси. Очевидно, що Іран не виконав свої поки що, будемо сподіватися, ніколи не виконає свої зобов'язання стосовно поставок балістичних ракет і більше дронів камікадзе. Тому я думаю, що насправді перейменування Росії на Московію в Україні спричинить, звісно, такий пропагандистський угар, політичні якісь вибрики, але це ніяк не вплине, по-перше, на Україну, а по-друге, на міжнародну ситуацію, тим більше на ситуацію на фронті.
Постежимо за цією історією, але точно те, що пропаганди там закипить, це однозначно. Є інформація від мера Мелітополя про те, що терористи з групи Вагнера намагаються вербувати місцевих мешканців в свої лави для того, аби ті йшли воювати на Бахмутський напрямок, зокрема. Скажіть, наскільки, в принципі, це реально з числа тих людей, які там залишилися, на який ефект вони розраховують? Чи можуть вони назбирати там людей? До прикладу, на Луганщині кажуть, що навіть 17-річних вже зазивають воювати.
Ну, знову ж таки, повертаючись до того, що їм треба вкидати в топку кого завгодно. Якщо людина має якісь ілюзії стосовно руського міра, і має ілюзії, що за рахунок оцих фінансових райських пропозицій, які йому пропонують пригожинці, він якимось чином поправить своє матеріальне положення і ще й стане апологетом руського міра, я думаю, таких людей можна знайти насправді, в тому числі на окупованих територіях. Не секрет, що такі люди в Україні існували і, мабуть, іще існують. Не всі виїхали до Росії і так далі. Тому я думаю, що саме на цей розрахунок знайти тих людей, які саме з своїх ідеологічних причин можуть підтримати Росію. Ну, а крім того, їм ще пропонують певні матеріальні блага, які можуть сприяти тому, щоб ці люди пішли вмирати за Пригожина.
А є в них можливість відмовитися?
Ну, це справа добровільна насправді. У Пригожина все добровільно, поки ти не підписав як з дьяволом контракт. Після того тебе просто знищують. Тобто ти, коли ти пішов на штурм, ти не можеш повернутися. А до того моменту, як ти підписав папірець, ти вільна людина.
Теоретично. Це допоки не здійснюють ніяких репресивних заходів до тебе, до твоєї сім'ї, не виселяють тебе з будинку і таке інше.
Теоретично. Але тут цікаво, як саме проходять ці заходи. Тобто, якщо це дійсно лише пригожинці, це окей. Якщо це ходять кадирівці і на відмову можуть просто почати тебе катувати, то це інша справа. Це вже тоді мова йде не про мотивацію, а просто про воєнний злочин.
Ще хочу вас запитати про ситуацію на півдні України. Керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк каже про те, що російські окупаційні війська в регіоні, безумовно, найбільше бояться дій Збройних сил України. Власне, бояться чому? Тому що не розуміють нашої стратегії, не розуміють абсолютно, як ми будемо діяти. Але водночас активно риють окопи, вони активно готують оборону, зуби дракона, все там чого понавигадували. Крим окопали, кажуть, всі узбережжя, які були, очевидно, туристичному сезону цього літа там не бути. Паніка, вона зрозуміла?
Паніка зрозуміла, так, тому що в цьому році Крим буде звільнений, тому можна їх зрозуміти, це окупанти, колаборанти, яким треба буде якось втікати. Вони просто ще до кінця не вірять в те, що відбудеться, і тому займаються такою сублімацією. Замість того, щоб зараз евакуюватися з Криму до своєї матушки Росії, вони навіщось риють окопи, які явно їм не допоможуть. Ну, Крим – це не та територія, яку можна окопами обороняти.
Скажіть, а Запорізька область загалом вам сьогодні як вами маркується? Тому що кажуть, що також туди прибувають в різних кількостях військові, різних бригад, різних підрозділів Російської Федерації, не тільки там регулярні війська, але знову ж таки ті самі вагнерівці, якась частина їх. А до чого вони можуть готуватися по Запоріжжю?
Ну, по-перше, вони можуть мати свій план, тобто у них можуть бути свої плани стосовно наступу. У генералів, підкреслю ще раз, взагалі-то плани були окупувати в тому числі Запорізьку область, тому що Запоріжжя, Запорізька область входять зараз за Конституцією Росії до складу Росії, їм треба їх окупувати, тобто за їхніми концепціями. А з іншого боку, вони розуміють, що українська армія через якийсь час почне проводити свої наступальні операції, їм треба готуватися до оборони. Тому у них з одного боку треба готуватися до оборони, а з іншого боку виконувати наказ на наступ. І тому дійсно там війська рухаються, одні війська готуються до оборони, інші війська можуть готуватися до певних наступальних дій, і тому дійсно цей напрямок є складним для Збройних сил України, але підкреслю, українське командування знову ж таки повністю володіє інформацією, ситуацією, тому ніяких сюрпризів там, я думаю, не буде.
Дякую вам дуже, пане Михайле, що доєдналися. Михайло Самусь, військовий експерт, долучався до етеру Апостроф TV.